Тетяна Король, дитяча лікарка-гематолог, педіатриня, кандидатка медичних наук. Професійний шлях розпочала в відділенні дитячої онкогематології Вінницької обласної дитячої лікарні. Викладала студентам-медикам педіатрію. В минулому завідувачка відділення дитячої онкології, гематології та імунології лікарні Святого Миколая міста Львова. Життєве кредо – допомогти хоча б одній дитині означає змінити світ.
Так от, гемофілія. Що це за хвороба?
Ну, гемофілія – це ми будемо з вами говорити переважно про вроджену хворобу, да? Тому що ми говоримо про дітей. І це є захворювання, яке передається по спадковості. При цьому необхідно знати, що передає мама, але хворіють хлопчики. Дівчатка на сьогоднішній день теж є діти, які дівчатка хворіють на гемофілію, але ну, це дуже рідкісні випадки. І це буває в тому випадку, коли мама є кондуктором, переносчиком хвороби, а батько хворий на гемофілію.
Тобто Ікс-хромосома носій цієї хвороби, і хворіють тоді тільки, коли з'являється Y-хромосома.
Так, так.
От, от така, бачите.
Так, так, хворіють тільки хлопчики.
А кажуть, хлопцям легко, так? <laughs> Де ж там воно легко? Не зовсім. Чим виражається ця хвороба?
Ну, це є посилення кровоточивості. І е, переважно, е, якщо є, наприклад, підшкірні гематоми, це є неважкі ознаки кровоточивості. А от якщо це кровотові е, гематоми є міжм'язові, чи підфасціальні, чи є крововиливи в порожнини, чи в головний мозок, чи є шлунково-кишкові кровотечі, вони є загрозою для життя. Тому е, гемофілія, вона завжди е, повинна розглядатися з тої точки зору, що це є небезпечна для життя хвороба.
Але жити, жити можна з нею?
Так, звісно.
Є якась терапія підтримуюча, яка дозволяє комфортно жити таким людям?
Звісно. На сьогоднішній день є методи лікування. От вони не виліковують гемофілію, але вони дають можливість жити е, цим е, хворим е, абсолютно нормальним життям. І навіть є багато спортсменів, які е, мають гемофілію і займаються професійно спортом. Для цього використовуються фактори згортання крові, якого не вистачає у даного хворого. Якщо це, наприклад, є гемофілія А, то використовують недостатнього восьмого фактора. Якщо це є гемофілія Б, то застосовують препарати дев'ятого фактора, якого не вистачає у хворих. Це є така перша лінія терапії, і зазвичай вона використовується на даний час як профілактика для того, щоб запобігти проявам кровоточивості. От, але може і застосовуватися як з метою лікування, тоді, коли вже є ознаки кровоточивості безпосередньо.
Тобто за правильного лікування люди, хворі на гемофілію, живуть повністю повноцінне життя? Чи їм все-таки потрібно якось обмежуватися, намагатись не травмуватися?
Повноцінне.
Є такі якісь обмеження?
Якщо дотримуватися правил профілактики, то можна жити абсолютно повноцінним життям.
Ви лікар-гематолог?
І знаєте про хвороби крові все. З якими зараз найактуальнішими питаннями українці ну, звертаються до лікарів вашого профілю?
Це анемія.
Угу.
Переважно це залізодефіцитна анемія, про неї ми говоримо дуже багато.
Ось така банальна анемія.
Да.
Як, як з нею, я не кажу, боротися, ну як не допустити цієї анемії? Тому що це ж може бути стан, е, от коли в нас незбалансоване харчування, ще щось. Це стан, до якого ми самі можемо дійти. От він не, не відбувся просто так. Як зробити так, щоб не допустити до, до анемії?
Нормально харчуватися.
А як зрозуміти?
Це має бути їжа збагачена залізом. Да, обов'язково. Але якщо, наприклад, у людини виникають ну, загальні такі симптоми: втомлюваність, сонливість, загальна слабкість, порушення пам'яті, там, зниження того ж самого апетиту, втрата ваги, то в цьому випадку необхідно подумати про те, що, можливо, це є анемія у людини. Навіть, навіть не анемія, це може бути просто дефіцит заліза в депо, і він вже буде давати свої прояви.
Повертаючись до хвороби гемофілії, ви обмовилися про те, що за правильного лікування, діагностування, ну, повністю можна коригувати, да, цей стан. А от чи достатньо взагалі препаратів крові? Хто їх виробляє? Звідки їх можна дістати? Яка зараз, який стан з цим?
Ну, в Україні препарати для пацієнтів, хворих на гемофілію, видаються за рахунок держави. Це є державна програма, і пацієнти забезпечені повністю даними препаратами.
Стосовно препаратів крові, про які Веронічка заговорила, загалом за донорство хочеться поговорити ще з вами. Наскільки це актуальна тема на сьогодні? І тому що дуже часто натрапляємо на якісь повідомлення з центру переливання крові, шукають кров тієї чи іншої групи. І деякі люди достатньо скептично ставляться до цього. Є ті, які регулярно ходять і там почесні донори, здають, здавали вже не один раз. Як людям потрібно до цього ставитися? І чи це не дійсно настільки критично зараз ситуація стоїть з донорством?
Наразі, да, це є критична ситуація, тому що в нас ми живемо в періоді війни, і е, дуже багато є е, військових, які потребують препаратів крові, і е, саме донорська кров допомагає часто життю, збереженню життя. Якщо ми, е, наприклад, навіть жили до війни, то є багато пацієнтів, які потребують також переливань донорських препаратів крові. Це еритроцитів, це плазми, це тромбоцитів, це є хворі, наші ж хворі, гематологічні, які мають лейкемії, які мають апластичні анемії, в яких самостійно не виробляється достатньо клітин крові для забезпечення їх життєдіяльності. Ну, крім того, є люди, які мають, наприклад, кровотечі. Це ті ж самі гемофілії, да? І вони ж будуть теж потребувати препаратів крові е, з замісною метою. Це є люди, які онкохворі, які отримують хіміотерапію, яка е, впливає токсично на кістковий мозок, і такі люди будуть потребувати теж донорських препаратів крові. Ну і на сьогоднішній день ми повинні розуміти, що е, препарат, е, взагалі переливання крові, це являється, ну, ніби як трансплантація органа. Це дуже важливо, і е, люди повинні розуміти, що е, їхня кров може врятувати життя іншій людині.
Це дуже важлива теза, яка мала би прозвучати в нашому ефірі, щоб закликати людей не ігнорувати це питання. Якщо ви маєте покази до того, щоб здати, у вас не було якихось супутніх хвороб, хвороб крові, а є перелік виключний, який про це говорить, кому не можна донатити кров. А якщо ж ви підходите під цей перелік, кому можна, то, будь ласка, робіть це. Тим паче, що це і позитивно впливає також і на ваш організм. Ось така, знаєте, періодична е, щедрість <laughs> крові.